Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина, і сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала чудову казку, яку створив Іван Малкович. Вона називається "Золотий павучок". Я почитаю вам уривочки. Цю історію на Святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись жила собі в нашому містечку одна сім'я: тато, мама і троє діток – Тарасик, Настуня та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато радості і сміху. На свята татусь наймав бричку з золотогривим конем, і вони всі разом їхали за місто до лісу. Але одного дня все перемінилося. На їхню країну напав злий ворог. Страшне горе, мов темна ніч, огорнула всіх людей. Не оминуло воно і цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітками лишилися самі. Була зима з високими снігами, але вперше у їхньому домі не було чутно дитячого щебету. Хіба дуже повеселишся, коли нема чого їсти? Може, Миколай передасть нам дарунки аж на Різдво? Сумно замріялася маленька Настуня. І ось настав святвечір. Щоб трохи утішити рідних, Тарасик з самого рання пішов до лісу і привіз на санях ялинку. Ялинка була дуже гарна, але прикрасити її не було чим. Кілька днів тому Ільчик з Настунею крадькома пішли на ринок і виміняли усі їхні 33 ялинкові прикраси на 33 картоплини. Коли звечоріло, матуся заслала стіл білою скатертиною, і вони посідали до столу. Ох, і сумний був той святвечір. Уявіть собі, на різдвяному столі, окрім 4 картоплин і чаю, не було нічого. У кутку сиротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столом не було татка. Хто зна, чи живий він був. Але мама сказала: «Не журіться, мої серденятка, пам'ятаєте татів подарунок на минуле Різдво?» І почала виймати зі скрині одяг ангела, маску кози і яскраві різнокольорові стрічки. «Які ж ви в мене гарні!» – захоплено сплеснула в долоні матуся. «Шкода, що татко вас не бачить. Слухайте, а чи не заколядувати нам його улюблену коляду?» І вони заколядували. «Добрий вечір тобі, пане господарю.
Дивіться, дивіться! Раптом вигукнув маленький Ільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. Що за диво? Хто це так гарно прикрасив нашу ялиночку? Ялинка зверху донизу стояла зогнута в тонке золотисте плетиво, а на самому вершечку сяяла, мов би, зіронька. Гляньте, та це ж маленький золотий павучок! Вигукнула Настуня. Це він прикрасив нам ялиночку? Діти повибігали з-за столу, взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Раптом у двері хтось постукав. Мама відчинила двері і мало не зомліла. На порозі стояв їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися радістю. Війна скінчилася. Ми перемогли ворога, сказав він і почав виймати з рюкзака смачнючі різдвяні гостинці. Усі кинулися йому на шию, і я навіть не вмію описати, скільки радості, щасливих сліз і дзвінких колядок було того різдвяного вечора.
А якщо ви хочете дізнатись, що то був за золотий павучок, завітайте до бібліотеки "Юний читач".